Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про великодню писанку і допоможе нам розповісти про сакральне значення писанки Ніна Бегас-Коваль, етноспівачка, фольклористка, керівник народного вокального ансамблю «Оберіг», викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітаю вас, пані Ніна. І знаю, що я вас просто витягнув з роботи на ці півгодини, так, але дякую, що знайшли час, прийшли до нас, і тому що, знаєте, тема Великодня і хочеться проговорити про писанку.
Доброго дня. Дякую.
Ми говорили з священником про значення свята, так, і взагалі про сучасний Великдень у такі складні для України часи. Але писанка, це, знаєте, це як така основа основ, так, Великодня. Але вже у нас скоро буде свято, так, скоро буде Великдень. А коли можна писати писанки? Впродовж всього страсного тижня, Великоднього тижня, чи до цього, чи взагалі можна це робити весь рік? Як скажете ви?
Ну, передусім скажу про те, що писанкарство – це дуже давній вид українського ремесла. Він прийшов до нас ще з дохристиянських часів, і взагалі зазвичай писанки писали під час Великого посту.
Ремесла, ви сказали, не мистецтво.
Так, тому що це ціле ремесло, в ньому цілий всесвіт. В самій писанці зображений цілий світ, цілі орнаменти символіки, про які ми сьогодні поговоримо. А взагалі можна писати протягом року. Люди наші, коли тільки ще сніги були, ще тільки стрітення відбувалося, вони вже починали писати писанки. Нині зараз можна її писати протягом року як сувенір, як оберіг для себе або для когось.
Тобто майже в сільській хаті колись в давнину, так, це було абсолютно нормальне явище, коли людина сідає, ну, в сім'ї, в родині хтось сідає і пише писанку, так?
Так, це було звичайним явищем, в принципі, воно якось так відбулося і в моїй родині, тобто я, відверто скажу, не планувала там бути такою майстринею чи мисткинею саме по писанкарству. Ми просто це відтворювали, адже це наша українська культура, це наша українська духовність, це те, що цікаве і те, що ми маємо передавати нашому майбутньому поколінню. Ось. І так, звичайно, колись в українських родинах збиралися і писали писанки. І я дуже дякую своїм вчителям, своїм наставникам, які мене навчили цьому, теж з Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, це Віктор Афанасьович Косяківський, Тетяна Петрівна Пірус. І зараз я продовжую ось цю справу, так? Тобто вже викладаю майбутньому поколінню, проводжу майстер-класи серед різної вікової категорії. Відверто ще раз скажу, не планувала, що так буде, але постійно всюди запрошують, і це дуже класно, тому що є велика потреба.
Є потреба, є зацікавленість, так?
Так, а скажу вам більше того всього, перед нашим ефіром ви сказали, що скоро буде Великдень. Так, дійсно, православний Великдень вже ось в цю неділю.
І те, що ми відтворюємо на писанці, це як символ перемоги добра над злом.
Угу.
Ну, звісно, це, можливо, так звучить трішки просто, можливо, хтось скаже, що це якось так <laughs> містично, але воно так і є. Тому що в самій писанці закладене оте світло життя. Ми його розписуємо на живому яйці. Ну, не знаю, як хто з майстрів, але знаю, що саме головним – це коли ми зберігаємо ото живе всередині. Тому що, як ми знаємо, навіть від казок, яйце-райце, звідти пішов всесвіт і все інше. Ми його зберігаємо, це наш маленький всесвіт. І існує навіть така легенда, колись, як птахи летіли до вирію, злі сили захотіли їх заморозити. Вони почали напускати багато снігів, вітрів, і птахи починали гинути. Для того, щоб ці птахи не загинули, люди їх забрали до себе в оселю. Всю зиму люди жили разом із птахами. А на весну, коли розпустилися квіти, коли вже загріло гарно сонечко, люди відпустили тих птахів. На знак вдячності птахи людям подарували писанки. Ось, та крашенки. То були незвичайні птахи, то були райські птахи. Звісно, це така легенда, яка свідчить знову ж таки про оцю боротьбу добра і зла. Але щось воно в тому є. Ви знаєте, ми зараз переживаємо війну, і от коли ти малюєш цю писанку, налаштування таке всередині такого спокійного стану, ось цієї такої аури, воно все передається і у простір. Тобто ми це малюємо, ми це відтворюємо і якимось чином освітлюємо ось цю енергетику, яка зараз взагалі в нас над Україною. Тому щось в цьому є. Нехай це буде таким маленьким кроком до перемоги, але саме писанкарство, до речі, вже знову ж таки в сучасності, є одним із видів психотерапії. Ось на сьогоднішній день.
Угу. Пані Ніно, а можна зашкодити, я маю на увазі, якщо візьмемо містично, так, да? Містичний бік писанкарства, чи може людина, яка вирішила почати займатися цим ремеслом, зашкодити, зробивши якийсь неправильний орнамент, чи я не знаю, ну, не знаю, людина от вирішила зробити щось своє. І от таким якимось містичним чином може зашкодити. Чи такого не може бути просто?
Ну, передусім потрібно, як то сказати, не дуже сильно ставити до цього, що ой, я не так щось зробила, значить щось буде погане. Ну, так не потрібно, тому що ми переносимо ось ті знаки, ті символи, які прийшли до нас з дуже давніх часів, часів наших предків. Якщо бути точнішими, то першу писанку, можливо, ще і раніше знайшли в трипільську добу, але якщо беремо добу Трипілля, це 7532 рік тому назад.
Це те, що знайшли, ідентифікували, так.
Те, що знайшли, так. Так. І ось ті символи, ось те сонечко, ось ті ружі, ось те все, що зображували, це було, ну, дуже-дуже давнім таким, ось це оте, що ми передаємо. Так? Якщо людина, наприклад, вперше взяла писачок до рук і почала щось ним відтворювати, не так вийшло, в цього нічого немає страшного. Так?
І ще є такий вид, як авторська писанка, да, коли от мене дуже багато запитують, а можна щось своє придумати? От ми не хочемо там, наприклад, малювати якісь ось ці орнаменти, ми хочемо щось своє. Ну, звісно, можна. Кожна людина має свої якісь почуття. Ось, але то вже буде авторська. Якщо ми говоримо за сакральну писанку, то вона вже повинна відтворюватися саме за такими основними елементами, які ми придбали від наших предків.
І цьому треба навчатись. Ну, якщо хтось хоче розпочати таку діяльність, цьому треба навчатись, так? Щоб знати ці елементи, як їх правильно вплітати в узор.
Так, ну, перш за все, бажання потрібно мати.
Угу.
Я ж кажу ще раз, тут не потрібно так бути сильним там художником чи мистецтвознавцем. Потрібно мати бажання. І дуже важливо, коли ми розписуємо писанку, до речі, я покажу наше, можливо, мене побачать.
Писачок.
Писачок, так, ми розписуємо писачком, таким, наливаємо сюди віск. Дуже гарна атмосфера, коли ми починаємо писати писаночку. Віск натуральний, він дуже гарно пахне. З яким настроєм ми пишемо цю писанку, те ми передаємо вже в наш оцей оберіг. Писанка, до речі, це не крашанка, <laughs> тобто їсти її не можна, варити її не можна.
Угу.
Ось, ну і бажано не видувати яйце, тому що ми, якщо видаємо, вже воно буде пусте, воно не буде мати того такого.
Має бути сире яйце.
Так.
Звичайно, сире яйце.
Мене ще запитують, ну, якщо сире яйце, там же ж білок, жовток, воно може потім мати неприємний запах. Повірте мені, писанки можуть стояти, якщо правильно їх написати, кілька років. Звичайно, щороку, ось як ми говорили взимку на Різдво Коляду про дідуха, ми говорили про те, що потрібно його, це перший сніп жита, так, ми його збираємо перший. І через рік ми його навесні засіваємо ним, решту ми спалюємо, так, як ніби не гаразд.
Угу.
Так само тут щороку писанку потрібно оновлювати, писати. Чим більше ми їх пишемо, тим більше світла ми запускаємо в простір.
А з минулорічними що робити?
Ну, якщо правильно все написано, вони можуть стояти як...
Може зберігатися.
Да. У мене вони є в Гнівані, в мене, ну, така ціла колекція, просто вони під час перевезення можуть трішки пошкодитися, досить довго вони зберігаються.
Угу.
Але розкажу один такий випадок. Написала я писанку, все, вона в мене стояла років 5 на кухні, але, знаєте, ну, в кожного в людини бувають якісь такі в житті певні випробування. І ось був такий час випробувань, і в мене ця писанка на кухні лопає, просто взривається наді мною.
Угу.
Я спочатку не зрозуміла, але побачила ці, ну, шкарлупки, що вони це, і подивилась на полицю, дійсно, вона просто лопла.
Так, так.
Вона забрала весь отой негатив.
Хочете вірте, хочете ні, після того дійсно життя, як то кажуть, налагодилося. Буває таке, що під час самого майстер-класу, особливо новачки-початківці, коли пишуть, вона в них в руках тріскає або лопає. Ой, одразу там хвилюється. Нічого страшного. Знову ж таки, вона забрала якийсь негатив від людини, вона забрала якусь хворобу, можливо. Тому це дійсно таке значення, що, ну, як оберіг, оберігає людину, ось, і дуже багато залежить від самої людини, як вона її напише, як вона туди вкладе ось ці орнаменти і так далі.
Ну, цей оберіг не потрібно носити з собою, він має бути в оселі, так?
Так, звичайно.
На якомусь чільному місці, щоб було видно його.
Так.
Хто зараз проявляє зацікавленість до писанкарства? Діти, молодь, старші люди? І з чого ви починаєте майстер-класи?
Ну, передусім, хто проявляє бажання, мені здається, що всі. Ось, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну до нас переїхало дуже багато людей із інших областей, прифронтових територій, і мене запрошували для них проводити писанкарство. Ми об'їздили також кілька років різні райони нашої області, то там різна вікова категорія, там діти, там дорослі, тобто всі, абсолютно, хто забажає. Звичайно, якщо ми говоримо за дитячу вікову категорію, то це повинні бути, якщо, наприклад, дитинці там 5-6 років, то треба, щоб вони були з батьками. Тому що ми оцей писачок нагріваємо на свічечці і воском починаємо вже розмальовувати, розписувати.
Угу.
А так, в принципі, в п'ятницю, наприклад, я йду проводити майстер-клас по писанкарству для наших військових, які зараз проходять лікування і реабілітацію тут у Вінниці. Тому, як ми бачимо, тут обмежень немає. Звісно, якщо говорити про самі такі традиції, то жінки в основному писали писанки, жінки, дівчатка, так.
Так.
Ну, зараз, в принципі, тут, ну, багато хто пише, і я теж нічого в цьому поганого абсолютно не бачу.
Ну, це цікаво, це цікаво.
Якщо так, це цікаво. Ось, самі візерунки також вони бралися із вишиванок, так. От у нас дуже багато є збережених сорочок із давніх часів. Ми можемо прослідкувати те, що є на вишиванці, те воно зображувалося і на писанках. Ну, там цілий спектр різноманітних таких <laughs> візерунків.
Угу. Ось лежить картина, так, неначе писанка село.
Угу.
Я хотів би, щоб ви її показали для тих, хто нас буде дивитися відео, наш ефір.
Угу.
Що це за картина, скажіть, будь ласка, про неї.
З цієї картини я, власне кажучи, розпочинаю майстер-клас із писанкарства. Це «Двозори» нашого сучасного українського художника Олега Шупляка. Ми бачимо на ній зображене українське село, але ми бачимо разом з тим і писанку. Тому ця картина називається «Двозори».
Угу.
Вона мені надзвичайно подобається, адже ніби в писанці усе життя.
нашого українського народу.
Ніна Бегас-Коваль, фольклористка, викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, у нас в ефірі. Говоримо про великодню писанку. Ми говорили про віск, про писачок, так? Ось у нас навіть тут лежить на столі. Я його потім після ефіру візьму, тому що в руках ніколи не тримав. На жаль.
Я вам подарую його.
Дякую. А як виходять безпосередньо, що робить віск перед тим, як безпосередньо йде розмальовування яйця?
Угу. Ну, ми спочатку беремо яйце сире, його протираємо оцетом, ось, і далі наносимо на нього, спочатку ділимо яєчко. Ось також є дуже гарні зразки, де ми можемо побачити, наскільки частин ми можемо поділити.
Різні варіанти.
Різні варіанти.
Угу.
Для початківців я пропоную брати навпіл або на 4 частини.
Угу.
4 пори року, 4 сторони світу. Це найпростіше, що ми можемо зробити на 4 частини. І вже в кожній частині розписувати те, що найближче до душі. Ось дуже важливо, щоб людина сама відчула, що вона хоче там зобразити, тому що орнаментів є дуже багато. Найсильнішим таким орнаментом у нас є це сонце. Ну, як ми знаємо, що предки вони обожнювали сонце, поклонялися йому і зображували це сонечко на писанці. Зображували також і тваринного походження, рослинного походження. В нас вони теж тут присутні. Є дуже багато різноманітних їх варіантів. До речі, в кожній області вони писалися по-своєму, навіть кольорова гама була іншою, відрізнялася. Часто зображують коня, вважають, що це син сонця, Бога сонця, який його постійно возить для того, щоб він світив, обігрівав нашу землю. Також священною твариною вважається олень, який теж, згідно легенд, сонце возив на своїх рогах, тому його зображували.
Угу.
До речі, цю тварину ми можемо теж спостерігати зараз у Буші, і скільки вже пройшло часу, а досі це така велика таємниця нашого українського народу, чому саме олень там зображений. Звісно, ще є багато знаків, це безкінечники. До речі, це такий знак, коли кажуть, якщо ви змогли написати безкінечник, значить ви вже можете працювати з писанкарством професійно. Грабельки зображували, це символ того, щоб дощ був, щоб врожай був.
Угу.
Ружі зображували. І кожен символ, він мав таке своє значення, щоб ви потім могли, наприклад, якщо ви для себе пишете, ви хочете, наприклад, бути здоровим, ви вибираєте той знак, як для чоловіка це, можливо, листочки дубові, можемо ось цей знак взяти. Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо подарувати коханій людині, ми можемо зобразити там ружу, сонечко. Ось, до речі, теж у мене є.
Угу. Це сонце.
Так, це ружа.
А, це ружа.
Да. <laughs> І дуже ще древній знак у нас є, це наш тризуб, це три, так?
Угу, угу.
І ось це саме тріада ось ця, вона теж зображувала на писанках. Це був дуже-дуже древній знак, який прийшов до наших часів. Теж його можуть зображувати тих, кому це подобається.
Писанкарство розвивається? Я маю на увазі, ну, є, зрозуміло, сакральні знаки, сакральні символи, так, які обов'язково мають бути. А от авторське писанкарство, воно розвивається, додаються якісь сучасні символи, сучасні знаки.
Звісно, вони розвиваються, але я більш прихильник ось такого, знаєте, автентичного зображення.
Угу.
Тому в мене теж, от якщо діти пишуть, навіть кажуть, а можна сердечко написати? <laughs> Можна, звісно, але це вже, ну, це вже не те значення писанки буде, так? Авторське розвивається, але ж, ще раз повторю, більше оці знаки потрібно вивчати. В них дуже велика така, знаєте, збереження саме ось того нашого такого зв'язку з нашим поколінням. Ось, наприклад, символ риби, його зображували на писанці для того, щоб подарувати жінці, яка планує мати дітей.
Угу.
І теж в цьому були певні вірування, і вже дарували тій жінці. Ось, стосовно самої техніки, ви мене запитували. Спочатку ми його беремо, робимо ось ці поділки, так, на самому яйці, а далі робимо уже, якщо ми хочемо, щоби був жовтий колір, самі такі актуальні кольори – це жовтий, червоний, помаранчевий, так? Ми його занурюємо у жовтий колір, далі витягуємо трішки, його беремо, щоб воно обсохло, і ось цим воском замальовуємо ті частинки, які ми хочемо, щоб вони залишилися жовтими.
Угу.
Замалювавши той чи інший візеруночок, ми потім кладемо його, да, наприклад, там помаранчевий колір.
В інший колір.
Знову ж таки витягуємо, трішки просушили, замальовуємо ту частинку, яка має бути помаранчевою.
Угу.
<laughs> Саме такий, знаєте, етап складний – це фінал. Всі кажуть, о, то тут ми все зрозуміли, все так класно, пишуть, пишуть, а тут фінал, коли треба буде знімати цей віск, то вже всі мене просять, ідіть нам допомагайте знімати цей віск, тому що це саме такий, ну, не дуже улюблений момент.
Може щось порушитись, так, в малюнку?
Звичайно, по-перше, ми маємо писанку тримати над свічкою не прямо, не ось так, а ось так легенько збоку. Коли ми її тримаємо, віск нагрівається, так, і він потім ми його легенько стираємо, щоб воно не закоптило, щоб не було чорненьким, щоб не було це.
Угу, угу.
І коли ми стираємо це все, відбувається ось ці кольорова така красива гама. Ось, сьогодні в мене на зразку подільські писанки, це дерев'яна писанка, це просто як сувенір для того, щоб показати зразок. Ось, в нашому Поділлі більш переважали такі кольори помаранчеві, но разом з тим і чорні, і червоні.
Чи достатньо одного майстер-класу для того, щоб отримати таку основу знань з писанкарства?
Ну, я думаю, що одного майстер-класу буде достатньо для ознайомлення, як відбувається сама технологія, тому що буває навіть люди, які проходять 2-3 рази цей майстер-клас, ще дивуються, а як робиться цей колір, як це воно там оце замалювати, потім стираєш, і воно виходить різними кольорами.
Угу.
Да? Ось це тут не один рік навіть потрібно це вивчати. Я його дуже вивчаю, мені дуже подобається писати саме писанки. Ось, і тому, якщо хто бажає, то, звичайно, потрібно цим займатися, цікавитись і, головне, спробувати.
Не боятись, щоб може щось сам зіпсувати.
Так.
Для фарбування використовується харчовий барвник, так?
Ну, так, звичайно, ось ці фарби, які ми зараз можемо купити в будь-якому магазині, там їх 5 кольорів основних. Ось, можемо користуватися всіма 5 кольорами. До речі, я цього року шукала знак, символ перемоги. Я дуже хотіла цей знак віднайти. Відверто скажу, ще вивчаю цей момент, тому що я хотіла написати писанку перемоги, навіть ось знайшла окремо жовту писанку, окремо блакитну, так як символізує наш прапор. Але щоб знайти саме знак перемоги, я поки що ще над цим працюю, тому що дуже багато солярних знаків, дуже багато ось таких різних інших таких орнаментальних знаків, а саме знак перемоги поки що ще в процесі, його хочу знайти.
Будь ласка, знайдіть його якнайшвидше і напишіть писанку, щоб до цього Великодня ви встигли це зробити. Дякую вам, дякую за вашу роботу, за те, що ви популяризуєте наші такі автентичні моменти, нашу культуру. Ніна Бегас-Коваль, етноспівачка, фольклористка, керівник народного вокального ансамблю «Оберіг», викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, була у нас сьогодні в ефірі. Говорили про великодню писанку. Дякую вам. Знаю, поспішаєте, ми закінчимо ефір з вами.
Так, да. Дякую.
Але проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову зустрінемось у нашій студії. Дочекайтеся.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.